Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І всім таксистам великий привіт від податкової. У податковій на офіційному сайті нагадали всім таксистам, що з першого жовтня їхні авто мають бути обладнані Р Р О. І зараз розповім про це більш детально, але перед тим, як я почну, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Також ви можете придбати підписку на півроку на мій закритий телеграм-канал. На телеграм-каналі я буду викладати консультації, відеоінструкції, можливо, відеоконсультації, яких я не викладатиму ні в себе на каналі Інстаграм, ні на Ютубі. Тому подумайте, якщо ви оформите підписку зараз, то ви отримаєте півроку безкоштовної консультації від мене. Ну що, поїхали? Отже, всі ви знаєте, що з першого січня дві тисячі двадцять другого року була відмінена пільга, яка була рятівним колом для ФОПів-спрощенців і дозволяла не використовувати Р Р О та П Р Р О. Але широкомасштабне вторгнення Росії на територію України повернуло це колесо трошки в іншу сторону, і нам дозволили не використовувати Р Р О, П Р Р О аж до жовтня дві тисячі двадцять третього року, верніше до першого жовтня. Але, панове, перше жовтня у нас вже позаду, на жаль. Це означає, що вже діють повністю штрафи за невикористання Р Р О, і тому, на жаль, треба вже думати про застосування Р Р О, П Р Р О, про їх реєстрацію. Або будете мати проблеми, як, от, наприклад, підприємці на ринку електротоварів в Києві. Я розповідав про це у цьому відео, можете пройти за посиланням та подивитися. Про що зараз мова? Податківці на своєму сайті повідомили, що Тепер усім, хто надає послуги таксі, необхідно надавати чеки при отриманні розрахунків готівкою або через електронні платіжні системи по типу Приват двадцять чотири і так далі. Я не кажу вам про те, що треба тягти з собою цю здоровезну бандуру, яка видає бумажні чеки. Ні, ви можете обійтись звичайним П Р Р О. Я вам рекомендую Е-Чек або Чекбокс. Обидва посилання будуть під цим відео. Особливо, якщо ви тільки починаєте, ви не впевнені, як воно буде все йти далі, ви можете скористатись тим, що Е-Чек дозволяє тридцять днів працювати безкоштовно після реєстрації П Р Р О. Ви спробуєте, зареєструєте, спробуєте, подивитесь, повидаєте чеки. Якщо вам сподобається, а я впевнений, що вам сподобається, вам треба буде лише платити в місяць сто двадцять п'ять гривень за використання цього Е-чеку. Якщо вам необхідна буде консультація, як реєструвати чеки, будь ласка, звертайтесь, я вам допоможу. На цьому все. Також, ще не все. Хотів вам нагадати, що штрафні санкції зараз, якщо ви не займаєтесь азартними іграми, підакцизними товарами чи якимись складними побутовими товарами чи фінпослугами, вони зменшені. Для тих, кого я назвав, штрафні санкції сто — сто п'ятдесят відсотків від вартості проданого товару, наданих послуг. Для всіх інших штрафи будуть становити від двадцяти п'яти відсотків до п'ятдесяти відсотків від вартості товарів, проданих або ж наданих послуг. От тепер точно все. Нагадую вам, що сімдесят другій механізованій бригаді необхідна допомога у зборі на тепловізор. Там залишилось зібрати сім тисяч гривень, тому, будь ласка, хто скільки може, кидайте за реквізитами, які ви бачите під цим екраном. Буду вам всім вдячний за допомогу. Бережіть себе, донатьте на З С У, любіть Україну. І все буде Україна!